Пані та панове, дорослі та дітлахи, вас вітає Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара і запрошує усіх зануритися у драйвовий світ читання, пізнати мудрість книжкових скарбів та розкрити свій творчий потенціал. Читайте, пишіть вірші, малюйте картини, придумуйте історії. У нас ви знайдете все необхідне для самореалізації. У наступному році на вас чекає багато захопливого.
Є в бібліотеці цікаві моменти. Наш знаний проєкт «Українські акценти». Запрошуємо ми всіх відомих людей, письменниць, письменників, інших гостей.
Гей, юнацтво, ноги в руки, починаєм День науки. Тут розкопки, там зірки, все вивчають юнаки. Хімія й динозаври будуть з учнів бакалаври. В кожнім залі креатив, це ж суцільний позитив.
Книжки і кактуси – це свято просто неба. Покаже, що читати – це потреба. Бо це не просто пізнавально, це круто, стильно і актуально.
Швидкі побачення love story серед юнацтва у фаворі. У нас дівчата й парубки шукають пару залюбки.
Найдавніший наш проєкт «Крок до успіху. Респект». Випробовують таланти співаки і музиканти. Творча молодь, вам повага, наша шана і увага.
Молодь у літературі себе славно презентує. Є в нас конкурс обласний, рейтинг в нього чималий. Душ собори бережіть, прозу і вірші пишіть.
Багато проєктів існує у нас. Працюємо з вами, працюємо для вас. Ми віримо в молодь і завтрашній день. Ми місце щасливих і сильних людей.
Ми місце для зустрічі і спілкування, ми місце для розвитку і для читання.
Здійсненної мрії летить синій птах, ростуть покоління у нас на очах.
Нехай зимові свята принесуть вам натхнення, радість і тепло, а наша бібліотека стане вашим вірним супутником у світі знань та творчості. Бажаємо нам усім довгоочікуваної перемоги!